Доброго здоров'я, любі друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні готуємо швидке печиво. Беремо борошно 200-250 грам. Додаємо розпушувач 10 грам. Дрібку солі. Все розмішуємо, щоб все об'єдналося. Тим часом включаємо духовку на 180 градусів, щоб вона прогрівалася. Додаємо цукрову пудру 100 грам. Додаю ванільний цукор пів чайної ложечки. Все перемішуємо. І сюди додаю яйце одну. Що було дома. З того й печу. Додаю олію 100 грам. І все гарно перемішую. Друзі, ставте лайки, пишіть коментарі. Все гарно перемішую, щоб об'єдналося. Роблю печиво по 30 грам, а потім ложкою роблю гарний на таку ямочку, щоб був якийсь малюнок на ньому. Духовка розігрілась на 180 градусів, поставила, випікала 15 хвилин. Печиво готове, смачного, до чаю чи до молока, дуже смачно. Рекомендую, спробуйте приготувати. Друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім миру та добра. Бережіть себе і до скорої зустрічі!